Найвищу відзнаку області – нагрудний знак за розвиток Закарпаття вручили трьом відомим атлетам, представникам зимових видів спорту – біатлоністкам Анастасії та Олександрі Меркушиним і фрістайлістові Олександру Окіпнюку. Серед інших важливих здобутків Олександра Меркушина виборола золото у спринті й бронзу в індивідуальній гонці на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2023. А Анастасія стала чемпіонкою Європи та посіла шосте місце у складі змішаної команди на етапі Кубку світу з біатлону.
Дякуючи, звичайно, <laughs> нашій команді, взаємопідтримці, дякуючи нашим тренерам, дякуючи Закарпатському ЦОП, Центру олімпійської підготовки, який допомагав нам в ці непрості часи. Ну, ми зробили такий сезон, навіть медальний, тому сподіваємося, що далі буде краще.
Цього сезону ми багато говорили про Україну, про війну, багато ділились зі світом тим, що коїться у нас в країні. Тому я вважаю, що цей рік він був важливий не тільки як спортивний рік, а як і дипломатичний рік.
А фристайліст Олександр Окіпнюк став переможцем Кубку Європи із лижної акробатики, а також у складі національної команди на чемпіонаті світу здобув бронзову медаль.
В загальному нашої команди дуже вийшов яскравий сезон. Ми дуже задоволені. Якщо особисто про себе, то міг краще. І будемо працювати, зробив аналіз тільки до перемоги вперед. Ну і дякую нашим захисникам, що дають таку можливість.
Варто зазначити, що наші спортсмени увійшли до складу збірної України із зимових видів спорту на наступний сезон 2023-2024.
Хочу в першу чергу подякувати вам за ту наполегливість і ту працю, як ви над собою працюєте і досягаєте таких високих результатів. Це дуже круто і це для Закарпаття, для нас маркує Закарпатський край як край атлетів. Ви наша олімпійська надія, дай Бог, щоб все у вас виходило і надалі. А ми з своєї сторони, як місцева і регіональна влада, будемо створювати максимальні умови для тренування. Знаємо, що в нас є ряд проєктів, які передбачають відповідно локації для тренування. Дуже непросто в час війни реалізовувати ці проекти, але ми, не дивлячись ні на що, молодь повинна отримувати спортивний і науковий розвиток, і відповідно над цим треба працювати.